Я, Олексій Якубін, як завжди, обираю найбільш цікаві події за тиждень, про які ви точно чули, аналізую їх та виказую свої думки. Бережу ваш час, тому починаємо. Як тобі таке, Ілон Маск? Ця фраза набула нового життя. Цього тижня Ілон Маск зробив низку резонансних заяв. Він представив так званий мирний план Ілона Маска. Він заявив, що боїться Третьої світової війни та підтримує Україну, але пропонує віддати Росії Крим і пустити до нього воду з Дніпра, зробити Україну нейтральною країною і провести повторні референдуми за участі О О Н. Цей пост викликав хвилю негативної реакції, а Володимир Зеленський в Твіттері провів опитування. Який Ілон Маск більше нам подобається? Який за Україну чи за Росію? Чи не підігрує Ілон Маск якійсь із політичних сторін в світовій геополітиці? Останнього часу помітна зміна його демократичної позиції на більш республіканську, трампійську. Адже згадайте, Дональд Трамп теж розповідав, що хоче бути посередником між Україною і Росією зі схожими ідеями врегулювання. Більш того, Ілон Маск написав в Твіттері, що Джо Байден взагалі не має другого разу висуватись, бо застарий. Складається враження, що це скоріше прощупування ґрунту трампістами та критиками Байдена. Тим паче, що в Штатах до проміжних виборів до Конгресу залишається п'ять тижнів. Думаю, тут є прямий зв'язок. Серед версій, чому він зробив такі заяви, шириться також, що він вдарився головою об Теслу, коли сідав в машину. Чи ще абсурдніше, Ілон Маск використав цю історію для того, щоб приховати бізнес-проблеми. В афільованих з ним компаніях впали акції. Отже, таким чином він виправдовується, чому це трапилось, ніби через скандал, а не через корпоративні проблеми. Також, можливо, він хоче викупити акції Тесли назад, але дешевше. Варто пам'ятати, Ілон Маск – це людина, яка вміє використовувати свою популярність в мережах заради власних інтересів. Ну не можеш, геній, бути таким наївним. Восьмий пакет санкцій. Іронічно, що ми вже маємо цілий пакет пакетів. Цей пакет зумовлений анексією Росією чотирьох українських регіонів. Що є важливим у ньому? Він вводить стелю цін на російську нафту, тобто Росія не зможе заробляти на спекуляціях нафтового ринку. Подібне рішення було прийнято на джі сім, але тепер це зробило і Є С. Проте на даний момент не зрозуміло, як це буде працювати на практиці. Також Є С ввів цілу низку обмежень, пов'язаних з роботою європейських технологічних компаній в Росії, або надання їм консультацій, щоб унеможливити завдяки цьому власне виробництво зброї в Росії. Більш того, Є С тепер не буде продавати свої коштовності, окрім золотих та ювелірних виробів, в Росію. За підрахунками Є С, це має нанести збитку Росії в розмірі сім мільярдів євро. Не бачите тепер Пєскову нового годинника від Річарда Міль.
Стосовно впливу фіксованої ціни на нафту, Росії це справді буде боляче. Поширений міф, що Росія більшу частину коштів заробляє на газі. Це не так. Насправді, більшу частину надходжень від енергоносіїв Росія отримує саме від нафти. Нафта є основним джерелом багатства, так зване нафтове золото. Тому будь-які обмеження на нафту будуть одразу відчутні для всієї Росії. Зараз буде спроба замінити Росію іншими нафтодобувними країнами, наприклад, Венесуелою, або ще одна спроба домовитись з Саудівською Аравією. Навіть в восьмому пакеті, який є досить слабким, є багато можливостей, щоб російська нафта потрапляла в Є С. Наприклад, через Угорщину, в якій нафтопровід «Дружба» ніхто не відміняв. До речі, очікувалося, що Росія мала отримати санкції по ядерці. Але помітьте, жодних таких санкцій немає. Як і немає санкцій стосовно ядерного палива, яке Росія продає у Францію та інші країни. Антисанкції ОПЕК. ОПЕК – це своєрідний картель, який об'єднує найбільші нафтодобувні країни світу. Країни з Близького Сходу, Латинської Америки та інших регіонів. Їх штаб-квартира знаходиться у Відні. В своїй сфері вони мають сильний вплив. Наприклад, в сімдесятих роках вони вирішили вплинути на Захід через підтримку тим дій Ізраїлю. Тоді вони обмежили поставки нафти на західні ринки і цим змогли сильно похитнути його економічне становище. На цьому тижні вони вирішили знизити видобуток нафти, а саме на два мільйони барелів на день, що є досить великим значенням. В той же час до цього останні місяці нафта дешевшала, із ста двадцяти доларів вона впала приблизно до вісімдесяти. Після цього рішення ОПЕК, оскільки нафти стане менше, її ціна на світових ринках буде зростати. Варто відмітити, що це рішення було дуже неочікуване, оскільки ОПЕК прийняв його, незважаючи на супротив С Ш А. Згадайте візит Байдена на Близький Схід. Здавалося, що він домовився з Саудівською Аравією про збільшення видобутку нафти. По суті, вони підклали свиню Байдену, оскільки в нього скоро вибори до Нижньої палати Конгресу. Проте це є невигідним і нам, Україні, оскільки це потенційно може вести до зростання ціни на пальне в Європі, а згодом і в нас. Ця ситуація може вплинути на восьмий санкційний пакет, про який ми говорили раніше. Якщо ціна поповзе вгору, то підвищиться і ціна, що встановлює в Є С на російську нафту. Тобто Росія може знизити видобуток нафти, продавати її менше, але якщо її ціна на світовому ринку зросте, вона може заробляти більше. У відповідь на це С Ш А говорять, що вони готові відкрити свої запаси нафти. А Байден вже заявив, що до десяти мільйонів барелів на день, які є у Сполучених Штатів Америки, зможуть насичити ринок. Штати взагалі назвали це рішення ОПЕК ворожим, бо є таким, що по факту підігрує Росії.
Превентивні вигадки Пєскова. Ми звикли до того, що російські ЗМІ формують власну реальність. Тому не дивно, що слова Володимира Зеленського про необхідність дій західних країн щодо Р Ф прес-секретар президента Росії перетворив в протилежні речі. Російські ЗМІ почали говорити, що Україна буцімто закликає Захід нанести по Росії ядерний превентивний удар. Але це очевидно, що Зеленський в контексті своєї промови про такі речі не казав. Давайте слухати.
Що повинно робити НАТО? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти, як це було до двадцять четвертого? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки, чекати ядерних ударів Росії, щоб потім сказати, ах ти так, ну ось тримай від нас. Переглянути застосування свого тиску. Ось я вважаю, що повинно робити НАТО. Переглянути порядок застосування.
Хочу підкреслити, Зеленський просто наводив аналогію ситуацію двадцять четвертого лютого, коли він ще тоді, звертавшись до західних країн, пропонував запровадити санкції щодо Росії. Його головний меседж був в тому, що такими превентивними санкціями вони могли б змінити хід подій. Можливо, тепер Захід має мислити та діяти превентивно? Натомість не можу сказати, що західна громадськість та С Ш А щось активно коментували з цього приводу. Наприклад, С Ш А не розглядають для себе превентивного удару по Росії, оскільки є розуміння, що повна перемога в ядерній війні може бути перетворена на цілковиту поразку. До речі, в Україні в деяких телеграм-пабліках виявились люди, які почали це все розкручувати, ніби Зеленський закликає нанести превентивні ядерні удари по Р Ф. Про що та чим вони думають? Нобелівський тиждень. Взагалі, Нобелівська премія – це одна з найпрестижніших премій, заснована Альфредом Нобелем для того, щоб покращити власний імідж. Вона класично включає в себе п'ять номінацій – три наукові і дві гуманітарні. Наукові – це з фізики, хімії, медицини та біології, а гуманітарні – це премія з літератури і Нобелівська премія миру. В шістдесятих роках шведський банк створив ще одну премію – Нобелівську премію з економіки. З цікавих фактів, ця премія була дуже престижна і по фінансовій складовій, тому що, наприклад, лауреати отримували сотні тисяч доларів. Проте інколи критики її називають Old Boys Club або Old Boys Network, тому що дуже часто цю премію отримують чоловіки літнього віку, які, до речі, знають один одного.
Вперше за тридцять років українська організація «Центр громадських свобод» отримала Нобелівку. Ця організація, яка заснована у дві тисячі сьомому році та займається питанням порушення прав і свобод людей на Євромайдані, Донбасі та в Криму. Інша справа, що разом з цією організацією також премії отримали правозахисні організації з Білорусі та Російської Федерації. Це викликало скандал, оскільки в час війни, коли Україна потерпає від агресії Ер Еф та Білорусі, організації цих країн також отримали Нобелівку. З іншого боку, я думаю, що в Нобелівському комітеті на це дивилися з точки зору того, що це антивоєнні структури, які орієнтовані на права людини та транснаціональний баланс інтересів. Проте факт залишається фактом. Особисто для мене найцікавішою була цьогорічна премія з біології та медицини, яка була вручена досліднику зі Швеції Сванте Паабо. Він відкрив або створив таку науку, як палеогенетика. Він та людина, яка змогла розшифрувати геном неандертальця. Можете мене запитати, а нам що з цього? Насправді, за двадцять останніх років відбулася революція в антропології. А саме досліджено, що неандерталець – це не просто наш якийсь далекий предок, якого колись вважали вимершим, а неандерталець – це паралельне людство. Більш того, в кожного з нас є як мінімум два відсотки Д Н К неандертальця, і це якраз відкриття та внесок цього шведського вченого. Також він відкрив окремий вид людства – денісівську людину. Тепер генетики можуть сказати, що нас очікує абсолютно нова реальна історія гомінід і взагалі людей. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Пам'ятайте, лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.
Почекай, Олексій, а що по Кримському мосту?
Він потонув.